Друзі, всім привіт! Приїхав провірити дівчат, заодно поставити рамочок, бо пилок таскають. Взяток якийсь невеличкий, напевно, все ж таки є з розторопші, плюс різнотрав'я, тільки що там їздив, треба було у справах попри поле проїжджав, там розторопша падалішня. Ось, в ній волошки скільки, що просто капець. Бджоли там повно. Ну, докуди видно через розторопшу, до і волошку бачу. Ось, вона потихеньку там заростає. Ну, взагалі, тут, я ж кажу, тут фермер невеличкий, він не має таких потужностей і не має скільки грошей, щоб добривами, ой, добрими цими гербіцидами, цим всім це все кропити. Тому бурани заростають, я ж кажу, різнотрав'я тут хватає. І синяк потихеньку розростається, і золотарник, якщо не помиляюся, він правильно називається, є цей жовтий і білий. Ось. Ну, зараз швиденько пробіжуся, подивлюся, що і як. Водичка потихеньку йде, це означає, що, ну, взяточок погануватий. Бо я заїжджав вчора, то в обох банках було ось так. Я вчора заїжджав десь в 10 годині ранку, проїжджав тут повз. Сьогодні ця баночка пішла, та трошки менше. Ось, пилок. Пилок носять. Пилок носять. Пилок різний по кольору. Так що будемо бачити, що і як. Що якась бійка була, чи що, чи це просто повикидали мертву бджолу після перевезення. Трошки бджілки валяється. Рамки привіз. Ось такі рамочки. О, за що я говорив. Лист розрізав отак навпіл, бо він розрізаний не отут, а розрізаний отут. І якраз ось так рамочка заповнюється. Рамочки третій сорт. З пачки 50 штук. Одна боковушка оця розламалася. Сучок був дуже великий. І все. Да, є ось таке. Ну, мене це не хвилює. Тут 50 рамочок. І треба, звісно, більше. Я нарахував 73 рамки. Це щоб повні вулики були заповнені, але 73 я би не встиг вчора збити. Так 3 години пішло на збивання оцих 50 рамок і навощування, і натягування проволоки. Хоч це зараз поставлю. Ось, а там ще довезу. Бо все одно є сімейки, в яких ще, як то кажуть, не всі рамки хорошо обсиджуються, тому що, я ж кажу, робилися відводочки, я їх хорошо підсилив, бо на акації попрацювали непогано. Ось.
І рамочки відкачені я повернув назад, але ж самі розумієте, після акації багато і бджоли теж відійшло. Поки маточки почали сіяти, в деяких сімейок теж були пусті рамки. Я вже так їх залишив, не витягував, думаю, хай будуть, що я буду 100 раз носити туди-сюди ці рамки, хай собі будуть. Ось тому знову ж таки не усім зараз потрібно доставити багато рамочок. Пройдемося, подивимося швиденько, що і як, чи є хоч якісь признаки, скажу, медозбору. Ну, по банці суджу, що медозбір іде погануватий. Треба вагу зробити, треба. Є вдома вага, але її треба трошки підналаштувати, треба зробити під неї підставку переносну, щоб можна було перевозити, як то кажуть, і на кочівлю, і вдома, щоб на стаціонарі вона стояла рівно. І тим самим заміряти, йде взяток чи не йде взяток. Ну все, передивлюся, скажу, що і як. І так, що ми маємо по результатам перевірки? Ну, як я казав, розторопша — це культура специфічна. Ось, пилок таскаю, да, пилок йде дуже хорошо. Рамки перевертаєш, а він аж вивалюється, губиться. Ну, щоб був принос нектара, не бачу. Ну, по суті, я в неділю, ну, в суботу вечором вивіз, в неділя, понеділок, вівторок, 3 дня. Сьогодні четвертий день вони стоять. Ну, сильно якогось ефекту в плані медозбору я особливо не бачу. Ну, звичайно, в мене є деякі сімейки ледащі, які і в мене вдома там не особо показали себе. Тут тим більше не особо показують. Треба буде зробити записи, що де і як. Рамок вистачило, навіть лишні були. Ось я переживав, що мені піде більша частина тих рамок. Ні, половина пішло рамочок. Ось. Десь відсотків 70, якщо в відсотках говорити, до 70% це точно сімей вже займають або повний корпус, або десь не менше 9 рамочок. Ось. Є ще, звичайно, відстаючі. Також в чотирьох сімейках маточники є, ну, в двох просто по одному маточникові було. В двох по декілька штук вже натягнули, навіть більше, ніж декілька. Ось я пообривав. Хоча вони навіть повний корпус не займають. Розширення відбулося десь на одну рамку, десь на три рамки. Ну, знову ж таки, так як я казав, у мене після відкачки меду рамки повернулися назад в вулики. Відповідно, бджола їх повністю не обсижувала, тому Десь комусь і не потрібно було багато підставляти. Десь зробив невеличку також ротацію рамочок, тому що маточка сіє з одного краю, потім стоїть одна-дві рамочки медово-пергових, а далі суш просто пуста стоїть. Через неї матка, через ті медово-пергові матка не перелазить. Тому зробив невеличку перетасовку рамочок, щоб маточка мала де сіяти. Ось. Ну, далі буде видно. Тут ще соняшник має бути через декілька тижнів, побачимо, що і як. Я ж кажу, мені головне, аби дівчата змогли себе забезпечити, і мені більше вже нічого не потрібно. А там буде видно, що і як. Ось. Наступна ревізія десь буде через тиждень, тому що, я ж кажу, в деяких є маточники. І треба буде їх перепровірити. Я сьогодні не записував, що куди і як, бо не брав зошита. Але треба взяти на наступний раз зошит і помітити все, що я тут буду бачити. Щоб наступного разу не приїжджати, не починати передивлятися. Ось, і десь яку ж я цю сім'ю передивлявся. Я пам'ятаю, що це перша половина, оці, що на скатах, і от ті, що на підставці стоять, це перші оці тут є. Питання до них, їх треба буде обов'язково передивлятися. В тих всіх інших ситуація нормальна, розвиваються, працюють. Пилок, по крайній мірі, носять хорошо. Розторопшу запилять добре. Все, поїхав, далі треба працювати.